Сьогодні ми підсумовуємо рік виходу проєкту «Life», який став для мене власним символом незламності. Ми працювали під сиренами, відчули блекаути, та, проте, це не завадило знайомити вас з крутими дніпрянами, українцями, яких розкидало країною та світом. Лікарі, митці, бізнесмени, юристи, викладачі, шеф-кухарі, інфлюєнсери, співаки та співачки стали моїми спікерами. Про традиції, очікування та мрії почуємо далі від наших гостей. Колись був голубой огоньок, а тепер зустрічаєте жовто-блакитний вогонь незламної нації, яка досягає своєї перемоги найвищою ціною. Віола, я дуже вас рада бачити у нашій новорічній студії.
Ой, навзаєм, Анечка, я дуже рада у вас бути знову на такому святі.
Ви дуже багато працюєте, напевне, двадцять п'ять годин на добу. Як вам це вдається?
Ну, по-перше, вам це здається. <laughs> Я не встигаю все, немає ніякої чарівної палички, немає якогось зілля. А це просто гарне планування. І я чимось, ну, зазвичай чимось жертвую. Або це сон, або це їжа. Намагаюся не жертвувати відносинами з близькими, але і таке також трапляється.
Ви робите жінок вродливими, збираєте їх на фотосесії, новорічні свята, приватні якісь заходи. Зараз є певна культура у Дніпрі та в Україні жінці завжди бути вродливою, просто навіть щодня. Під час вашого студентства які були традиції? Що ви хочете згадати щодо традицій святкування?
Ой, у мене дивні традиції святкування Нового року, тому що я виросла на американських фільмах. Я виросла на «Один вдома». І у мене є така візуальна картинка якогось такого сімейного свята, в колі родини, там ялинка, подарунки, піжама, гаряче какао з маршмеллоу. Але в мене такого не було. В мене було все інакше, тому що десь з дванадцяти років я почала святкувати Новий рік з друзями. А у нас батьки відмічали у нас вдома, а ми відмічали в сусідньому будинку компанію дітей.
Ну, як там діти, десь хтось студенти, десь ми там маленькі. І ось з того часу в мене так і повелося. Я за свої тридцять сім років відмічала Новий рік в родинному колі, а, ну, не рахуючи там дитинство, да, з дванадцяти років, я відмічала лише один раз. А, і це було так не дуже, <laughs> тому що ну, просто з мамою сіли, випили шампанського, і далі я все ж таки поїхала відмічати з друзями. Тобто в мене це трошки викажена картинка, і, наприклад, я своїй дочці хочу трошки іншу картинку подарувати, а тому з цього року у нас починаються супер новорічні сімейні свята.
У вас маленька донечка, ми згадуємо наше дитинство, костюми, зайчики, кролики, там якесь ведмежатко. Звісно, зараз ми не про світ тваринок. Чи буде у вашої маленької леді костюм цього року?
А ні, костюма не буде. Це буде, от як в фільмі «Один дома», да, він прокинувся, і у нього була така піжама. От у неї один в один я знайшла таку ж піжаму. Вона така кльова, от буде піжама, буде ялинка. Цього року ще маленька, ну тому що дитина маленька. А вже наступного року я таку хочу прям під стелю, <laughs> саму велику. А буде там похід за іграшками, а, кудись там в великий гіпермаркет, де їх дуже багато, купимо щось новеньке, разом будемо там наряджати. Але костюма не буде. У мене був костюм в дитинстві. <laughs> Це такі не дуже, не дуже гарні спогади. Мені мама завжди шила один і той же костюм. Я була сніжинкою. А я потім вже зрозуміла, що вона просто нічого іншого не могла <laughs> зробити, тому що ну, в неї там це не її е, сильна сторона. Я була весь час сніжинкою з однією тою, тою ж фатіновою юпочкою, великим бантом, і я, як зараз пам'ятаю, в чешках. Тобто всі дівчата в, в якихось босоніжках, там туфельках, а я в чешках, зато з великим бантом і фатіновій юбці. <laughs>
Віола, ваші клієнтки дуже різні, різного віку, з різними побажаннями щодо стилю. Хтось ексцентричний, хтось любить більш виважений. І у кожного свій запрос, і він має на нього право. Як, власне, ви зустрічаєте щодо стилю свій дві тисячі двадцять четвертий рік і які ваші побажання щодо образу молодим дівчатам?
Ну, дивіться, оскільки в мене Новий рік буде сімейним, то і образ у мене буде сімейним. Знову ж таки, у малої піжама в клітиночку, у мами також буде піжама в клітиночку. У чоловіка також буде піжама в клітиночку, він ще не в курсі, але я гадаю, що з цього якраз ролику він не дізнається, що він, в чому він буде зустрічати Новий рік. Ось, у нас буде така піжама-паті, це, ну, ми від, від, відсвяткувати будемо взагалі вдома втрьох, а вже там з першого числа, я думаю, ми там якісь вже тусню якусь організуємо з дитиною, чи без дитини подивимось. А ось а, дівчатам, так, хто, хто має змогу святкувати яскраво, А що б я побаж... що б я порадила? А, ну, по-перше, це те, що стилісти світових брендів зараз нас балують всякими сяйвами. А зараз дуже в тренді там всякі блисківки, металеві тканини, стрази на очах, різні сяйва, які ми можемо додати в мейкап. Це один із таких трендів, який можна брати і користуватись. А далі це у нас бантики, вони перекочували з літнього гардеробу потрошку в новорічний гардероб. Тобто будьте подаруночком під ялинку, ну чому б ні? Це може бути прикраса у вигляді топу, у вигляді спідниці, це може бути якась прикраса у волосся. Так, також такий класний тренд, а в мейкапі він, <laughs> на жаль, ніяк не відражається, але волосячки можна прикрасити. А це тренд на прозорість, це неймовірні прозорі сукні. Хто має бездоганну фігуру, може собі дозволити. І цей тренд перекладається на мейкап як а, майже нюдовий, непомітний, легкий вуальний мейкап. Це також буде дуже кльово виглядати з акцентом на яскраве плаття. І останнє, ну, пір'ячка, звісно, звісно, яскраві пір'ячка у будь-яких варіантах, це завжди, як і паєтка, завжди працює. Ну і останнє – це червона помада. І взагалі червоний колір. Вбирайтеся в червоне, фарбуйтеся <laughs> червоним для... А, можна нафарбувати губи, для більш сміливих це може бути очі. Ну, тобто це вже залежить від смакових там, якостей людини і від сміливості.
Віол, а якщо жінки постарші, як ти радиш одягнутися у новорічні свята?
Ви знаєте, я не розділяю людей на вік, і я вважаю, що якщо навіть а, у нас жінка старшого віку, то щоб виглядати сучасною, їй не треба мати якісь обмеження. Не треба мати обмеження в макіяжі. Якщо вона хоче сяючий мейкап, хай вона його робить. Це буде класно, це буде сучасно. І навіть якщо десь якісь маленькі нюанси будуть помітні, це природньо, це те, до чого зараз весь світ йде, до природності. А якщо це в одежі, ну, ніхто не заважає в якийсь діловий костюм додати якусь ам, деталь з стразами, або, ну, зараз я не вдягнена якось е, так, <laughs> ну, визиваючи, не знаю. В мене так, ну, екстравагантно може для когось, але в мене спідниця досить довга, в мене звичайний светр, тобто я просто додала в спідницю трохи сяйва.
Екстравагантно.
Нічого такого. І в мейкапі також додати червоні губи можна в будь-якому віці, це немає таких вікових обмежень.
Які ваші побажання глядачам на наступний рік?
Звісно, я бажаю мира. Мені здається, у вас не буде жодної людини <laughs> на передачі, яка б не побажала цього. Я бажаю нам усім мира, я бажаю нам усім перемоги.
І що я хочу побажати саме дівчатам, жінкам різного віку, різного статусу – бути щасливими. Це найголовніше. Будьте щасливими, і тоді все, весь всесвіт навколо вас буде крутитись таким чином, що все буде виходити, ви будете мати все, що бажаєте. Тож будьте щасливими.
Дякую.
Дякую вам, Анечка.
Аліночка, привіт.
Привіт.
Давно не бачилися, і зараз вже новий рік. І у кожного є свої спогади про традиції, про дитинство. Яким був твій новий рік?
Моє дитинство і мої всі підготовки до Нового року були дуже яскравими, тому що я пам'ятаю, мама моя ну, завжди по всьому житті своєму принесла таку професію, як вихователька в дитячому садочку. І я пам'ятаю яскраві підготовки до Нового року кожного року. Тому що мама моя працювала в дитсадку вихователькою, і вона готувала кожного року сценарії і всі ті свята, які відбувалися в садочку. І я пам'ятаю, що вона з дуже маленького віку, мені ледве був там рочок, як я пішла з мамою на роботу, тому що так треба було. І з от, от того року і до шести років я була поряд з мамою, і всю програму, яку готували тоді до е, школи, я вивчила, і в три роки я вже могла е, читати, і в мене була дуже гарна пам'ять. Я пам'ятаю, що мама мене називала ходячий сценарій, тому що вона ніколи не брала папери в руки, там, де прописані були сценарії, а вона спиралась на мою пам'ять і на те, що я підказувала діткам, хто за ким іде і які віршики розповідають. Тому мені здається, що це був дуже такий театральний епізод в моєї, в моєму житті.
Наше новорічне дитинство було дуже ілюстративним. Який у тебе був костюм?
Ну, я пам'ятаю три яскравих образи. Поки маленька була, то сніжинка традиційно. Коли вже трошки я підросла, мені довіряли образ лисички. І тоді, до речі, я пам'ятаю, батько мені на цей, на це свято, на цей випадок презентував справжній хвіст лисиці, тому що він був мисливцем, і заради цього він добув, здобув, так скажем, справжню лисицю. І в мене був дуже класний лук, костюм. А потім, коли я вже підросла, то це вже був образ Снігуроньки.
Усі образи, напевне, дуже тобі личили, тому що у тебе така зовнішність, трошки лисичка і снігурка, все дуже гармонійно. Ти дизайнерка одягу. Якби тобі сьогодні знадобилося конструювати новорічний костюм, яким би ти його бачила?
Ну, по-перше, я би спиралася на ту постать, заради якої би я працювала. Тому що я завжди ем, включаю сенс, коли я розробляю костюм або я розробляю якийсь образ для людини, я спираюсь завжди на особистість, на її внутрішній стан, на, е, мабуть, ще тему, якій би присвячена була та вечірка. Тому що Новий рік – це Новий рік, але є ще якісь тематика якась, так? І для мене це дуже важливо, тому що я вважаю, що зараз в моді е, самодостатня особистість, яка може нести свій внутрішній світ назовні. І коли вона ділиться своїм внутрішнім світом, то тоді вона надихає і таких людей, як я, які розробляють ці костюми, які, можливо, навіть креативно мислять завдяки таким людям.
Коли ми підсумовуємо рік, то ми, звісно, згадуємо, яким він був, які були тенденції у моді тощо, і плануємо щось на наступний рік. Які ти бачиш тенденції у моді, у фешн-індустрії на двадцять четвертий рік?
Четвертий рік поспіль я, як викладач, дивлюсь і слідкую, звичайно, за тенденціями і скажу, що чотири роки як чорний колір є фаворитом. І подорожуючи по Європі, я взагалі дивлюсь і бачу, як сірий і чорний є самим головним, основним кольором. Але що би я, як дизайнер, сказала і порадила нашим жінкам. Україна, по-перше, це не така країна, як всі. Ми дуже яскраві. І на тлі того, що зараз відбувається в країні, все ж таки дуже багато негативу, багато такої сірості, від якої хочеться позбавитися. І я би порадила нашим людям, перш за все, не дуже спиратись за тенденціями, хоча тенденції є важливими, наприклад, сорочка чоловіча зараз вся в тренді в такому вигляді, як деконструкція. Я дуже люблю цю тему. У мене, до речі, в школі дизайнерів кожного року ми пропрацьовуємо для студентів, щоб вони змогли проявити свої оці креативне мислення, і сорочка, саме сорочка чоловіча, вона дає нам таку можливість. Так от, все ж таки, повертаючись до порад для наших українців, я би порадила жінкам обирати яскраві кольори, фарбувати яскравим кольором губи і надихати чоловіків теж вдягатись в, в дуже яскраві кольори, тому що це є психологія кольору, яка лікує. Я, до речі, як терапевт, як психолог раджу, раджу всім не е, Концентруватись на сірому та чорному, а додавати туди яскравих кольорів. І буде, мені здається, буде життя більш яскравим.
Дякую тобі.